Команда Вікторія. Дружків пробігає, залишає. Пробиває Дудар і влучає в стінку. Дудар пробиває і Гудим переводить м'яч на кутовий. Там голкіпер в боротьбу вступає Хоменюк, Демчишин на підбиранні, закидає на Хоменюка. Хоменюк переводить на Зінгеля, Зінгель отримує м'яч, пробиває Зінгель і прямісінько до рук. Рівень натиску команди Вікторія. Жовта картка для Ільницького. Удар, і прекрасно зараз Пиш реагує на удар. Хоче за межі поля. Від власних воріт розпочинають атаку команда Енерго. Довга передача Кондратенка. Навіть це був удар Владислава. Семенов пробиває і знов над ворітьми проходить м'яч після удару. У Вікторії Хоменюк, центр на Зінгеля. Зінгель пробиває, але не виходить удару Богдана і м'яч йде повз ворота. Удар, і м'яч йде повз ворот після удару Телятника. Боротьба. Митник, скидка. Під удар Ільницького, Ільницький, скидка на Хоменюка. Хоменюк пробиває з розвороту і не влучає Андрій. Бонзик, передача на Телятника, Телятник. Яка зараз нагода? Жуга навіз за карного майданчика, Бонзик пробивав і цього разу намагається відійти до карного майданчика, розказати Кондратенка, але Кондратенко поки що не дає йому це зробити. Порушення правил. І дуель Пежа і Телятника. Пробігає Телятник, пробиває і забиває Телятник і відкриває рахунок в нашому дуель Пежа і Телятника.
І Кондратенко сфолив на 16-й. Вікторія. Зараз чудово грає Олег Романчук. Пробиває Романчук дальній кут. Помітно, що цілий. Пробиває Зінгель і Карапетян зараз переводить м'яч на кутовий. Вийшов удар Богдана під поперечку. Зінгель чудово йде в обіграш. Зінгель налаштовує під удар, входить, підлаштовується, пробиває Зінгель, рикошет і Митник мав нагоду зараз забивати. І Кондратенко навіс на Гудим, Гудим, скидка на дальню стійку і Митник знову. Зінгель виборює м'яч, але з порушенням правил. Б'є по ногах ззаду і отримує жовту картку Зінгель за емоції. Уже не один удар блокує Гудим. Удар з дальньої відстані і відбивається. Зараз голкіпер. Кондратенко навіс, пробиває і забиває Митник. Чудова комбінація від команди «Енерго». І вдається все ж таки зрівняти рахунок Митник. Кондратенко навіс. Пробиває Кондратенко і забиває. Перший пенальті. І Дудар забиває, перегравши голкіпера команди. І рятує зараз Ніко Карапетян. Відміняє. І забиває цього разу Демчишин. Пробиває Романчук і забиває. Без шансів пробиває. І забиває Богдан Зінгель. І забиває Телятник і поки що без таки порушив правила. Ільницький пробиває, Карапетян зараз відбиває 9-метровий. Після пробиває. І виводить команду Вікторію далі у фінал.